двадцять шостого серпня на реабілітаційно-оздоровчому комплексі РаЕС «Біле озеро» футболісти-аматори змагались у щорічному літньому кубку з пляжного футболу на призи голови профкому Рівненської АЕС. Традиційно захід проводиться за підтримки первинної профспілкової організації РаЕС та організації молоді.
Звичайно, попередні роки ми проводили цей турнір задля популяризації здорового способу життя. Зокрема, з початком війни, скажімо, мета цього турніру змінилася. Ми його проводимо як благодійний турнір, ми його проводимо для збору коштів, для допомоги Збройним силам України. Адже ми сьогодні всі розуміємо, що необхідно допомагати.
До благодійного турніру долучилось шість команд. Серед заявлених футбольних колективів – працівники РаЕС, мешканці громади та військовослужбовці. Команди зробили благодійні внески у розмірі двох з половиною тисяч гривень. Частина зібраних коштів буде спрямована на допомогу у відновленні зору незрячому військовому Андрію Сидорчуку.
Моя команда б'ється, в частності, перемогу для нашого друга Андрія Сидорчука, який, на жаль, на даний момент не бачить. Дай Бог, щоб у нього вернулося зір. Цей кубок ми для нього зможемо взяти.
Команди змагались за груповим принципом. Кожен гравець докладав чимало зусиль, аби здобути перемогу. Однак потрапити до фіналу вдалося лише найсильнішим. Запеклий поєдинок, у якому вирішувалось, кому все ж таки дістанеться цьогорічний кубок, відбувся між командою хімічного цеху та збірним футбольним колективом Вараша «Козаки», у складі якого також змагалися працівники РаЕС. Основного часу командам не вистачило, аби визначити переможця, тож фінальний матч завершився серією пенальті. Влучний вирішальний удар команди хімцеху у ворота суперника забезпечив їм перемогу у турнірі.
Не перший рік приймаємо участь в таких змаганнях, вже багато років вони проходять цей саме турнір, і з кожним роком все стає цікаве, багато дуже різних конкурсів, як і для футболістів, так і для тих, хто відпочиває, для діток. Дуже все класно на високому рівні проходить. Всі хлопці разом граємо на різних змаганнях вже не один рік, і цьому і посприяла наша перемога.
Я рахую, що ми показали достойну, достойну гру. От, все закінчилося серією пенальті. Ми трошки ми не дограли, ми там трошки не доловили, трошки. Але загалом враження від турніру просто надзвичайні.
За третє місце між собою змагались команди «Альстир» з міста Вараш та команда «Нива», у складі якої військовослужбовці однієї з військових частин. Перемогу здобули варашани.
Турнір дійсно з кожним роком набуває все більшої популярності. Гравці більше вже такі стають майстерні по піску. Це для нас було так якось трошки не це, але з кожним роком воно розвивається. Ви бачили, які були сьогодні турнір, особливо пройшов дуже на високому рівні. Запекла боротьба була, про що навіть говорять рахунки один нуль, два один. Ну, то есть, бачите, навіть в фіналі Мусили бити серію пенальті. І то побили, дуже цікава і серія була, і сам фінал дуже видався чудовий. Всі команди, шість команд були гідні вибороти кубок голови профкому.
Завдяки старанням наших спортсменів та небайдужості усіх, хто долучився до заходу, Збройні сили України отримають чергову підтримку.
Зібрано загалом сорок тисяч гривень, п'ятнадцять з них це ідуть збори і двадцять п'ять – це призовий фонд.
Переможці та призери отримали свої нагороди та зробили спільне фото на згадку. Олена Блищик, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».